Як ви себе почуваєте після педради?
Що все буде добре.
Бляха, муха, то капець, то капець, пець.
Промова на врученні дипломів студентам, які закінчують цей коледж.
А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду.
Про що ви мрієте на четвертій парі?
Ням-ням-ням-ням-ням. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати.
Що ви думаєте, коли перевіряєте практичні роботи?
А там олені, олені не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені.
Що ви кажете студентам, коли запізнитесь на пару?
Падав безжалісно град, била блискавиця.